Живі акварелі Владислава Мамсикова не захищалися від нас, глядачів, прозорим склом, а ніби ловили наше відображення, щоб поєднати з нами іще й ось так власну вишуканість і тонкість. Сергій Чайковський, директор Національного історичного музею, нагадав, що дві роботи Владислава Мамсикова поповнять музейні фонди, адже творчість справжнього майстра є водночас і духовним, і матеріальним документом нашої доби. Так часто відпливають у минуле краєвиди рідного Києва, так часто в бурхливих буднях здається недосяжною мрією тиша, що тримає на морській долоні легкі вітрильники. Колеги-живописці, критики, мистецтвознавці, ті, кого й не об'єднаєш трішки затертим словом шанувальник, цю персональну виставку Владислава Мамсикова в залі Національного історичного музею сприйняли як живий подих самої весни, як момент очищеного піднесення душі напередодні великодніх свят. Адже акварель, мов той утаємничений вільний птах, опуститься не на кожну талановиту руку, довіриться не кожній душі. Владислав Мамсиков, дослухавшись тиші в глибині свого серця, легко творить чистовик засніженого будинку чи духмяного оберемку квітів, і тому так легко дихається серед його талановитих робіт, і тому не хочеться покидати цей зал, що незабаром, ніби відсунувши стіну, мов ширму, окреслить світле коло для радості, яку несе нам справжнє мистецтво, зокрема і ці натхненні акварелі пензля Владислава Мамсикова.